Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Зараз, до речі, досить активно почали виставляти пости на сайті Стражі Гранічної, де дуже багатьом українцям, в тому числі, тому що не тільки українцям, відмовляють у в'їзді на територію Польщі, а також про депортацію з Польщі. Тому що якщо ще недавно я казав, що з Польщі вкрай рідко депортують тільки за кримінальні правопорушення, то зараз вже трошки є інша ситуація і інші історії, і про це Страж Гранічна пише. Сьогодні ми це опрацюємо, я дуже вас попрошу підтримати це відео. Підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, це надзвичайно важливо для просування каналу і для цього відео. Ваша активність, вона допомагає. Ну, звичайно, вподобайки, ваші коментарі, репости, це все допомагає. Дякую. Для всіх, хто не підписаний на мій instagram, в описі під відео є посилання на нього. Підписуйтесь, там також важлива інформація в коротких рілсах. Доступно і ясно. Дякую всім за підтримку. Давайте спочатку обговоримо тему, коли українку не пропустили до Польщі. Чому? Тому що вона їхала по безвізу, без статуса Укр, але безвіз вона мала вже використаний. Тобто вона була в Польщі якийсь проміжок часу, тобто 90 плюс днів. Не маючи статуса Укр, вона собі поїхала, полетіла в Молдову. З Молдови хотіла повернутися до Польщі, але їй це не вдалося. Її завернули назад, її повернули, тому що вона не мала вже цього коридору. Тобто вона, якщо була в шенгенській зоні без статусу Укр по безвізу, вона мала виїхати з Польщі, з шенгенської зони ще на 90 днів коридору, а потім аж повертатися. Ну, тобто вона могла поїхати в Україну, вона могла поїхати в інші країни не шенгенської зони, відбути там 90 днів, а тоді спокійно повернутися. А так як вона 90 днів плюс побула в Польщі, виїхала там на якісь справи, там, не знаю, на тиждень, на 10 днів. Тут, до речі, Страж Гранічна про це не говорить скільки часу, але говорить чітко, що вона мала використаний безвіз, але не мала статусу УКР. Її ще по базі пробили, дійсно, песеля Укр вона не отримувала, статус Укр вона не мала. І її просто повернули назад. Її повернули до Молдови, звідки був заїзд на територію Польщі. Це багатьох людей спіткає, бо дуже багато таких запитань в мене від вас. В мене там використався безвіз, я виїду і зараз хочу повернутися. Чи я зможу? Не зможете. Якщо ще колись можна було, і на це закривала Страж Гранічна очі, то зараз вже ні. Якщо ви хочете бути довше в Польщі, то ви відповідні документи маєте робити. Якщо вам потрібен тимчасовий захист, то робіть собі тимчасовий захист. Ну, але якщо ви їдете просто по безвізу і хочете його протермінувати, то майте на увазі, що через це можуть бути проблеми. Також два випадки депортації з території Польщі за п'янку за кермом. Два українця їхали один автомобілем, інший автомобілем, тобто дві різні історії. Але вони в подібному проміжку часу сталися. Один десь там врізався в автомобіль в стані сп'яніння, інший своїм автомобілем їхав в стані сп'яніння, врізався в якийсь стовп.
Там, звичайно, приїхала поліція, страж гранічна. Після цього все перевірилось, виявилось, що це не вперше вони таке роблять. Вони були за це попередньо також покарані. Але тут вже, скажімо так, терпіння закінчилося. В стражі гранічній, в поліції, страж гранічна виписала депортацію, українців відправили на кордон і передали українським службам. Ось так закінчилися п'янки за кермом. Ось так вони і далі будуть закінчуватись, тому що такі випадки я вже також описував, і вони траплялися і скорше. Зараз про це пише відкрито Страж Гранічна на своєму сайті. Тому, друзі, де би ви не були, в якій країні, ну, пити за рулем не можна. Це дитині зрозуміло. Ви за кермом п'яний вбивця. Випадків багато трапляється на дорозі і досить часто через там щось вживали, чи алкоголь, чи якісь інші речовини. Реакція притуплена і до біди недалеко. Тому думайте, коли щось таке робите. І, як на мене, там або в'язниця, або додому. І тут додому їх відправили, тут же нас, скажімо так, розбирайтеся зі своїми самі. І на закінчення я хотів розповісти також з сайту Стражі Гранічної. Ще раз кажу, вони щедрі на такі пости. Страж Гранічна Сосновіць зробила такий рейд. Пройшовши кілька підприємств, перевірили 1200 іноземців, в тому числі українців. З тих 1200 іноземців 400 почули в свою сторону про депортацію. 57 чи 56 громадян іноземців отримали також депортацію за дебоші різні, за різного роду небезпеку, якою вони там наражали інших. Ну там якісь бійки, розбої і тому подібне. Не вказано, скільки там отримали ось цієї депортації українці. Але вказано інше, перевірили підприємства на легальність працевлаштування. 1200 працевлаштованих, 400 були нелегально працевлаштовані. А я нагадаю, нелегальна робота в Польщі, вона безпосередньо карається депортацією. Якщо я ще до недавнього часу не читав жодного разу і не було таких повідомлень, що українців депортують за нелегальну роботу, то все може змінитися буквально вже. І коли у вас не підписана умова, ви працюєте без умови, або ваша умова не відповідає вашій займаній посаді. Я вже про це також не один раз говорив. Якщо ви будівельник, а працюєте, не знаю, в ресторані миєте посуду. У вас підписана умова на будівництво, а ви миєте посуду в ресторані.
Або, наприклад, ви мали би мати візу з запрошенням, але запрошення немає. Або ваш роботодавець мав би зголосити, що він взяв до себе на роботу іноземця, а він цього не зробив. Та, це вина роботодавця, але ніхто цього не питає, має бути зроблено. І ось такі дії, вони спричиняють нелегальну роботу, а відповідно депортацію тих, хто порушує правила в Польщі. Як би там не було, хто що не говорив, останнім часом Страж Гранічна і поліція дуже жорстко взялися за іноземців на своїй території, в тому числі за українців. Та в Україні війна, вона ще не зупинилася, і ще невідомо, чи буде щось підписано, чи буде зупинка, призупинка, перемир'я, ніхто цього не знає. Але вже зараз, та й швидше це вже почалося, Польща жорстко почала ставитись до іноземців, в тому числі до українців. Я не маю на увазі, що там якесь неправильне ставлення, а почали вимагати дійсні документи. Почали вимагати, якщо вам потрібен тимчасовий захист, то ви собі його зробіть. Якщо ви маєте дійсний документ, він закінчився, ну то зробіть собі новий. Логіка ось така. Не так, що все, ми всім все продовжили, всі можуть бути в нас 10 років нелегально, ще до війни мають всі продовжені документи, всі легально перебувають. Ні, я про це також вже говорив, що деякі люди, маючи можливість зробити собі документи, не роблять. Та, звичайно, коли в людини, там, не знаю, все вдома зруйноване, нема куди повертатися, нема тих інших документів, якось вдалося виїхати, і людина там перебуває на тимчасовому захисті, та. Ну, але коли людина там перетинає регулярно кордон по протермінованих документах, чи їздить собі по Європі по протермінованих документах, не маючи ні статусу, нічого. І це, звичайно, не подобається ні полякам, ні німцям, ні іншим. І за таке карають. Так, це факт. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами, такими інсайдами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою, не забули підписатися. Не забувайте, що в описі під відео є посилання на інші мої соціальні мережі. Підтримуйте також їх. До зустрічі в наступних відео.